Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми познайомимось із темою додавання і віднімання раціональних чисел. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Якщо нам треба додати два додатніх числа, хай буде п'ять плюс десять. Цю дію ми вже добре вміємо виконувати. Треба просто п'ять додати десять. Буде п'ятнадцять. Тут нічого складного немає. А якщо ми бачимо таку дію, як мінус три, мінус чотири. Ці два числа вже від'ємні, оскільки перед ними стоять знаки мінус. В такому випадку просто додаємо ці числа. три плюс чотири буде сім. Але перед відповіддю ставимо їхній спільний знак. Вони обидва стояли з мінусами, тому у відповіді буде мінус сім. Як же нам діяти, якщо у нас, скажімо, буде такий приклад? Мінус три плюс десять. Бачимо два числа, додатнє і від'ємне. В такому випадку дивимось спочатку, яке, яке із цих чисел за модулем буде більше. Модуль мінус трьох буде три. Модуль десяти буде десять. Отже, визначились, що додатнє число по модулю буде більше, тому у відповіді буде попереду стояти знак плюс. Оскільки знак плюс, то просто нічого ставитись не буде. Тепер як підрахувати? Треба просто від більшого числа відняти менше. десять відняти три буде просто відповідь сім. Те саме буде, якщо просто навпаки запишемо п'ять мінус чотири. Більший модуль у нас буде п'ять, тому у відповіді буде знак плюс, і п'ять мінус чотири буде просто один. А що ж нам робити, якщо ми бачимо такий приклад, як три мінус мінус чотири?
Якщо ми бачимо такий приклад, то запам'ятайте правило. Якщо стоїть мінус, дужка, мінус якесь число, при спрощенні цього запису мінус на мінус просто дає число з плюсом. Розкриваємо. три. Мінус на мінус дає знак плюс. три плюс чотири. три плюс чотири буде просто сім. Візьмемо другий приклад. п'ять плюс мінус два. І так, якщо ситуація така, що плюс, мінус якесь число, то при спрощенні цього запису в пріоритеті завжди буде знак мінус, тобто ставиться мінус якесь число. Те саме буде, якщо буде навпаки, наприклад, мінус, нехай тут буде якесь число додатнє, плюс. Такого запису мож, може не зустрінете, але якщо так буде записано, тоді також буде в пріоритеті знак мінус при розкритті. п'ять плюс мінус два, це буде п'ять. Плюс на мінус нам дає знак мінус два. Отримаємо відповідь три. Ну, відповідно, якщо буде стояти плюс-плюс, навряд чи таку, такий запис ви взагалі зустрінете, буде просто, просто один плюс. Розглянемо ще декілька прикладів. Нехай буде число двісті відняти, відняти триста. Спочатку треба спростити запис. двісті залишається без змін. Мінус на мінус дає плюс. І виходить, що двісті плюс триста. Треба просто їх додати. двісті плюс триста – це п'ятсот. Якщо буде приклад мінус сто плюс мінус одинадцять. Мінус сто залишаємо без змін. Плюс на мінус буде давати нам мінус, і вийде мінус сто, мінус одинадцять. Як нам вже відомо, оскільки в обох цих числах перед ними стоять знаки мінус, у відповіді ставимо їх спільний знак і просто їх додаємо. одинадцять плюс сто буде сто одинадцять.
Відповідь ми отримали мінус сто одинадцять. Якщо порівнювати взагалі раціональні числа, можемо показати на координатному проміні таке просте правило. Треба нам порівняти, наприклад, тут буде нуль, координатний промінь, один, два, три, тут мінус один, мінус два, мінус три. Запам'ятайте таке правило, що стосується порівняння раціональних чисел. Якщо ми порівнюємо два додатніх числа, більше буде те число, яке стоїть правіше від нуля. Тобто, якщо порівнюємо один і три, три буде більше, оскільки воно правіше від нуля. Якщо треба порівняти два числа, додатнє і від'ємне, більше завжди буде тільки додатнє число. Наприклад, мінус три і три. Або мінус три і один. один буде більше, оскільки воно додатнє. Якщо треба порівняти два від'ємних числа, наприклад, мінус один і мінус три, більше буде те число, яке стоїть ближче до нуля. Тому мінус один більше за мінус три. А якщо додатні числа порівняти один і три, то тут навпаки, тут більше буде три. Якщо сказати для, для цього всього взагалі, то більшим завжди буде те число, яке стоїть правіше на координатному промені. Ось такі прості дії, які дуже легко запам'ятати і навчитися виконувати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!